Доброго дня, шановні мешканці Дніпропетровщини! З вами я, Дмитро Автономов, та наша рубрика «Корисні поради медика». Тема сьогодні: як уберегтися від харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій. Зазвичай гострі кишкові інфекції спричиняють бактерії або віруси, що потрапляють в організм людини із зараженою їжею, водою або через брудні руки. Найчастіше збудники знаходяться в сирій їжі тваринного походження: м'ясо, яйця, молоко, риба, немитих фруктах та овочах. Найпоширеніші симптоми гострих кишкових інфекцій – це слабкість, підвищена температура, біль у животі, блювота і діарея. За перших проявів хвороби одразу зверніться до лікаря. А зараз увага! Щоб уберегтися від харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій, дотримуйтесь 5 наступних правил. Перше правило. Підтримуйте чистоту. Перед приготуванням будь-якої страви ретельно мийте руки з милом. Чистим має бути посуд та інше кухонне приладдя, що використовуються під час приготування страви. Друге правило. Відокремлюйте сиру їжу від готової. Бактерії, що найчастіше стають причиною гострих кишкових інфекцій, полюбляють жити в сирому м'ясі та морепродуктах. Пам'ятайте про це. Користуйтесь для обробки сирих продуктів окремими ножами і обробними дошками. Третє правило. Ретельно готуйте їжу. Їжа стає безпечною, коли під час приготування температура всередині страви стає достатньо високою, аби знищити мікроби. Молоко необхідно кип'ятити. Яйця, м'ясо, рибу та морепродукти слід ретельно піддавати термічній обробці. Четверте правило. Зберігайте їжу при безпечній температурі. Не довше, ніж через 2 години після приготування помістіть їжу в холодильник або заморозьте її. Температура холодильника має бути плюс 4 або нижче, а морозильної камери нижче мінус 15 градусів.
Не розморожуйте продукти за кімнатної температури та у воді, оскільки мікроорганізми починають швидко розмножуватися в тих частинах продукту, які досягли кімнатної температури. Це необхідно робити повільно, в холодильній камері та слідкувати, щоб тала рідина не забруднила інші продукти. П'яте правило. Використовуйте безпечну воду та свіжі продукти. Для приготування страв використовуйте чисту, питну або доочищену воду. Обирайте свіжі та незіпсовані продукти. При купівлі слідкуйте за терміном їх придатності. Ретельно мийте овочі та фрукти, особливо, якщо подаватимете їх до столу сирими. Не використовуйте продукти, у яких скінчився термін придатності. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!